Так, зараз будемо твою косили, подивись, як запустили фазенду, курва, подивись, що ти робиш.
Леонід, а воно тобі мішає?
Слухай, мішай яйця, коли ногу за ногу закидаєш, а то має бути порядок і чистота.
Ти все таку роботу якусь придумуєш, дурну.
Давай, зараз будеш косив, ти, лінтяю, ти трутню.
Та не легше тобі, Леонід, пацанюрі якомусь заплатити, та хай ти покосить.
Ну, та ти зараз знаєш, скільки вони беруть по п'ятсот гривень, то купити на двісті гривень бензини, і що, і чистий спокій, бо то го, скупий платить двічі, дурний тричі, а лох все життя. І ти би тако платив, бо ти не хочеш ні зробити. Ну та та, певно.
Блін, мені все по руках та бензина.
Давай, зараз ще вивітри, бо будеш зараз візьму таку чикну і будеш прикурувати до пальця. Хочеш? Я тобі зараз покажу, як має робити.
Ні.
Йо, давай, ти ще маєш об'єм роботи аж до рову.
Леонід, та хоч поясни, де газ, де тормоз.
Тормоз ти, а газ отут во. Йо, бери шлейку і я пішов.
Ну та хоч...
Тихо, бо глохне, курва. О, що, давай, бери, бери, бо, бо на холості лохне.
Та, та бач, що глохне.
Давай пішов, гарно низом. Тихо, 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 давай, давай. О, газ!
Що? Що?
Що ти, що, що ти робиш? Та візьми низом, працюй локтем, покос клади, покос клади, гарно.
Ну та покладу.
Ну а я? Йо-йо-йо-йо, газом роботу, газом.
А!
Що?
Льоня, дерева!
Ну а як ти думав? Ай, дай сюди.
Що?
Якби мій батько видів, як ти того паскудно косиш, чоловіче, я раз, скажу по секрету, раз, зняв два чубка, кусов.
А?
Батя як взяв Ленін, він мене ту кусов вбив до самої хати. Кіщо на два. На два кіщо пішло, розумієш, куромать?
Брателла, тобі просто зручніше косити, ти низький, тобі то якось краще виходить.
Так. Низький, як твоя самоучинка. Що, давай зараз тобі показую, як треба косити.
Давай.
Чекай. Є. Що воно? Давай!
Та щось попалило.
Бляха, та я, я залив п'ятий мустанг, то може попалило.
Ти хто стукає?
Добре, то я що?
Васька, дай Боже.
Ну, я зайшов до вас в гості, думаю, не відкриваю.
Дай Боже, братела, ти
Дай
Дай Боже.
Миколая знайшов?
Боже вам. Дай Боже, дай Боже вам.
Дай Боже, дай Боже. <laughs> Що там?
Що там поробляєте?
Як тебе справи?
Та так, нормально.
Нормально?
Ну. А не п'яний десь, нормальний,
Диви.
Ну, та ти дивишся, бляха, який, бляха, пузо вже маєш, а ти одне м'ясо, певно, їсть, ні?
діти, побритий, побритий. Ну, ну.
А, я маю, я маю, я дам, чекай.
Добре.
Що, що добро?
Та дам тобі якісь пару гривень, що ти ще мав, на, так як ти з нами завжди в компанії, тримай.
А на що, а на що мені?
Тримай.
То що?
Та на Миколая.
Просто так Миколай тобі при- передав.
Ну.
Як Миколай?
Ну, а так? Ми зустріли Миколая, <laughs> диви.
Диви вас. А диви вас, якого Миколая маю, блядь.
Та?
О, б'єш.
<laughs> Бачиш?
Б'єш. Б'єш.
То це для тебе.
Все для мене.
Закушуй.
Дякую.
Бери, бери, закуси.
Дякую. Хлопці, хоч я там не знаю, я вас не війшов, ну, але що ви мене поважаєте, за що, я не знаю як.
Поважаємо за все.
Як
За все, так?
Ну.
людину.
А, файно, файно, то самогонка, вірю.
Ну, ясне діло, карпатська.
Я вірю, Карпатка, я бачу самогонка, файно.
Ну, то <laughs> ми не п'ємо, ти що, Вася?
Так, це саме, саме ліпше, правда?
Для тебе.
Ну, а як? Що ми п'ємо, то і тобі наливаємо, блядь.
Угу.
Ми тобі не будемо наливали, що, що ти слі- сліпнув після того, блядь.
Хлопці, я тут живу вже давно, ви мене знаєте давно.
Ну.
Мені шкода, знаєш кого? Водку. А мені шкода.
Ей, пий, бо ми вже будемо їхали, давай.
Ти знаєш, кого я зробив ще? Ви знаєте кого?
Знаю, Ростика.
Знаємо.
Росика.
Знаємо.
Самого лучшого
Твого кінта.
Та.
кінта, самого лучшого кінта. Я з ним плакав на похороні. Ти віриш мені?
Та чого не вірю?
Я з ним плакав.
Та Васька ми знаємо.
Та ми знаємо, Васька.
Я з ним сльози мені текли за ним, коли я ховав. Тако кінта ховати. І ким мене гущав, так само він.
Ну.
Гущав, хлопці, вірите мені чи не вірите?
Та чого не віримо, Васька?
Та віримо, Васька.
Мені сльози течуть з очей.
Ва- Васька,
Васька, все буде добре.
Такого кінта поховати, такого кінта поховати, то було тяжко.
тримай, тр... Васька, тримайся.
Тримай себе в кулаках.
Та знаємо, знаємо, Васька.
А ще мені Володьку потеряти.
Візьми себе в